Це письмові інструкції водія. Вони мають бути чинними, ось вони, кольорові обов'язково, в кольоровому форматі. На мові, яку розуміє безпосередньо водій. Що якщо, наприклад, їде українець, понятно, що на польському воно може не бути. Ну, хоча в нас українці на польських машинах мало їздять, в основному поляки на українських, ну, за певних обставин. Но, повторюсь, кольорова, актуалізована, на мові, яку розуміє водій. Це три основні документи, які мають бути безпосередньо при перевезенні небезпечних вантажів. Інший документ – це, так як ми говоримо про цистерну, це безпосередньо рожева полоса, допуск транспортного засобу до перевезення визначених небезпечних вантажів. Видається знову ж сервісним центром М В С, в якому вказується інформація про даний транспортний засіб. От тут ми вже можемо звірити відповідність з табличками.